Сьогодні до нас заїхала на, на обслуговування Kia K п'ять, газіровка. Доволі таки непогана машина. По-перше, непогана чим? Непогана вона витратою пального, непогані тут двигуни стоять і, в принципі, непоганий автомобіль. По обслуговуванню недорогий, із слабкого, от як до нас приїхала стоечки стабілізатора, стабільно по хорошим, по хорошим дорогам, раз в рік їх можна дійсно міняти, тому що дійсно слабий конструктив у них. По ходовій частині з такого, що слабкого, аварійки бувають, часто приїжджають, бувають часто приїжджають, стучать у них скоби супортів. По салону питань нема, за цей бюджет дійсно комфортний, великий салон, все, що потрібно, там є. Е, да, шумоізоляції трошки не вистачає, але це можна виправити. То в своєму ціновому, ціновому діапазоні машина, седанчик великий, економний, неприхотливий в обслуговуванні, більш-менш крепкий. Да, знайти його дійсно з маленьким пробігом це важко, тому що вони навіть скоріше приїжджають з великими, але все одно тут сто сімдесят тисяч пробігу, автомобіль повністю живий, ще й з крупних таких робіт, робіт нічого не робилось, коробки реально ходять по чотириста тисяч, да, іноді чотириста можуть не виходити, хто там на них їздить, але реально при бережному обслуговуванні двигуни коробки по чотириста тисяч ходять, обслуговування дешеве, обслуговування просте, кузова також більш-менш непогані.